І, друзі, всім привіт-привіт! Ви на каналі СВЯТИК_БУМ. І ми продовжимо грати в Poppy Playtime Tower Defense, третя серія. Да, у мене в інвентарі Буксі був. Міфічний персонаж. Ми його протестуємо, чи він імба, чи ні. Ще ми протестуємо, чи оцей, як там. Build Bricks імба теж, мабуть, чи він теж імба. Взагалі, я тестував оцих трьох легендарок, кромі оцього Build Bricks. Я його ще навіть сам не тестував. Саме цікаво, що це взагалі за юніт. Та я до цього, бачите, відео серйозно підготовився. Щоб його отримати, я його часто отримав, без трейда. Ось все тут пройшов, самі бачите. Все тут я пройшов, Happy Lab. Я ще попробую вернути тут все і отримати цього юніта, його теж протестую на вигляд, він імба. Він епік. І ще він, мабуть, і був. Пас чи невідомо, чи я його пройду, але ми затестуємо другу частину. Да. Продовження. Toy Factory. Давай. Проходимо. Старт. Погнали. Грузиться. Де ось я. Hello. Окей, де, окей, wow, this. Це мені вже щось нагадує, що це було щось. Я старе. Ось такий у нас монстр. Це щось більше мені нагадує на Симпсона якогось. Але на якого сам хз. Отакий у нас Буксюбу. Нормально 30 урона. А це 75. Тут справді це якийсь на вигляд слабенький. Це слабенький. Я б йому десь поставив десь 3 з 10. Да. А я не. Ну, треба було пострадати, щоб його, ну, чуть-чуть постаратися, щоб його отримати. Ну, так сказати, він не настільки бой. А, мабуть, під апгрейдом буде краще, мабуть. Але на вигляд реально страшно. Реально нагадує якогось Сімпсона. Я спочатку думав, що я його уявляв по-іншому взагалі якось. Типу руки будуть як в Лего Дзябчика. Отакий от Буксюбу цікавий. Тепер. Я що Буксюбу писав? Коротше, давай, поки. Давай, я хочу прев'юху зробити. Давайте прев'юху зробимо. Прев'юху зроблю.
От такого буде прев'юха. Коротше, доволі реально гарні юніти. Ну, прикольні юніти. А тепер зараз ми протестуємо КТ. От такий КТД. Ну, деталізація мене навіть лякає, бо куди ти не подивишся, він скрізь за тобою слідить. І тепер так. Гусениця. Я її отримала за неживні подарунки посередині, десь на п'ятому дні, по-моєму, якщо не помиляюсь, ще на шостому. Пам'ятаю. Окей, давайте поки його прокачаємо до максимум. Давайте ще одних таких поставимо і пробуємо пройти цю катку. Ми можемо робити автоскіп і ще X2 speed. Все. Все, так ми точно маємо швидко пройти. І взагалі, коли вийде обнова, я зразу зніму відео, мені ця гра реально подобається. Це, мабуть, топ ігор з ігри. Ще тут є така прикольна функція. І реально, мені таке враження, що я щось подібне бачив. І ще, по-моєму, я міг ставити максимум 3 гусениці, але чогось зараз чого можу ставити 4. Я знаю, що, мабуть, це, мабуть, баг якийсь. А може, реально так. Реально, ну, справді, реально щось похоже на деталі Лего, бо видно, що тут складали саморобний. Тут більш-менш, як сказати, такий піксельний, бо піксельний має бути, але крові очей, це так має бути, реально. Давайте ще в катепу поставимо тут таких двох катепів, а тут одного. Типу, все чесно. Значить, все чесно. Все, давай поки отак прокачувати всіх боксібу. А я покажу, що в мене один чогось боксібу, а ось два. Давай ще білдбена. Я чогось мені я буду назвати Білдбен, а не Білдбрікс. Білдбен якось мені легше каже, реально легше сказати. Окей, зразу прокачали. Давай ще прокачаємо оцих гусениць. І кетнеп під кінець. Окей, насправді юніти дуже гарні, але гусеня буде. Ну, реально, гусениця насправді доволі прикольно. І такий, окей, у нас ніби проти них. О! Це ж ящерка, якийсь новий противник. 2000 хп. Ми справимося чи ні? Справимося чи ні? Цікаво. Ура, ми перемогли.
Окей. Ну, тепер ми знаємо, що Буксібу. Іба. Ставлю 10 з 10. А Блудбріксу приблизно десь 3 з 10. Гарний юніт, але в цей час і поганий. Так, друзі, не зважайте на то, то просто було щось. При тому, що давайте хоч би. Ну-ка, Блудбрікс зараз 75, ну мені кажеться, що він такий слабенький, треба його буде якось прокачати. А ну-ка, мені хватає хоч би на його прокачку? Опа, да, хватає. Давай ще Кетепа. Все, піде, ура. О, все. Лучше не Бріксу, та цього і цього. На касу оцю сумочку можу, в мене, мабуть, її на неї не буде хватати. Рівно хватає, все шикарно. Все, тепер у мене улучшений отряд. Давайте ще раз підемо в катку і взагалі подивимося, що. Я не знаю, чого що з. І це можна робити мем про великого воїна. Іншого бо я не можу сказати, що за якщо було. О, а ще я пам'ятаю такий був случай з цими подарунками. У мене просто весь голубий ряд був в батарейках. Да, реально, я дуже жартую, у мене весь голубий ряд був в батарейках. Мені кажеться, що мені вже треба перес... Знаю, бо я щось забагато квестів пройшов. Ну, зрозуміло, чого, щоб повибивати крутих юнітів. У мене ще такі, як аж два таких. Ну, коротше, у мене куча різних ресурсів. У мене аж 2640 таких білетів, бо я фармлю, да. Ось в той шопі є такий прикольний товар. Ну, занадто дорого. У! Купляти? Чи не купляти? Це вибір цікавий, бо я хочу купити ексклюзив крейт, а тут таке. То купляти, цікаво, не купляти це чи не купляти? Ну, я купляю. А ви напишіть в коментарях, що ви на моєму місці зробив. Я не знаю, реально. Я б 100% купив. Реально, от я зараз якщо купив. Потратив свої білети. Але надію, щось прикольне випаде на Build Bricks. Якщо щось нормально, крутеньке не випаде, то я ображусь.
Ех, ну, фігня. Ну, піде. Хоч би щось, ніж нічого. І ще вони так дивуються, отакий, типу, що вони в розброс чогось. От, наприклад, легендарка чогось ниже епіка, а епік ниже С. Скажіть, де ви зараз бачите легендарку другу? Я, по-моєму, гусеницю загубив. Прикиньте, реально гусеницю загубив. Без жартів. У мене а ось гусениця. Цікаво, що вона робить біля казачого? Що тут взагалі робить Хагівагі? Давай продамо до потрібний хлам. Щоб взагалі подивитися, скільки ми буде зробити, якщо взагалі нам гра дасть монети ці. А ну-ка, у мене є обережена штучка і перший динозавра нема. Давай продамо двох квіточок і ось стільки. Та длинних двох. Бо у мене їх чогось забагато. Окей, двох можемо лишити собі. Ну і можу продати 25 юнітів. Нормально. І у мене тепер 50-74. Відкривати? Ну, я не знаю, може ми попробую нафармити кучу монет і зробити мега відкриття під лаки ще плюс. У мене цих чи це не лаки? Це лаки 3. Тобто я можу лаки 3 взяти і просто відкривати. І можу навіть вибити дові. Прикиньте, я можу дові оце вибити цього, якщо взагалі. Ще, імба. Коротше, мабуть, наступне відео, якщо я назбираю потрібну кількість монет, буде масштабним. Ну, якщо я не назбираю, то прийдеться робити іншу. А це все, і всім па-па-па-па! Тобто пока-пока.